Дякую. Я спробую дуже коротко окреслити головні такі ключові моменти, які стосуються діяльності ЗМІ, агітації медіа під час виборів. Звісно, це ну, питання агітації, проблеми, які існують, вони не такі ключові, як були окреслені попередніми експертами, але все одно ЗМІ і свобода слова відіграє важливу роль під час виборів. Про це говорить і Європейський суд в своїх рішеннях. І він говорить дуже таку цікаву річ в своїх прецедентах, що свобода слова і вільні вибори, ці два права здебільшого і зачасту йдуть один з одним і зміцнюють одне одного. Проте вільні вибори, це стаття 3 протоколу 1 до конвенції, вони вводять спеціальний режим для реалізації свободи слова під час виборів для тих цілей, які має забезпечити стаття 3. І от у нас в Україні, на жаль, кожна виборча кампанія це показує, що великі проблеми з цим спеціальним режимом, фактично така відбувається вакханалія, так? І чому? Тому що, на мою думку, є дві основні причини. Перша – це низька якість і прогалини в дефініціях і процедурах. Ну, наприклад, це один з найяскравіших прикладів, це коли є обмеження введення агітації, наприклад, да, для посадових осіб, а потім в законі з'являються дужечки такі в робочий час. І потім на зустрічах з губернатора зі студентами, зі всіми іншими, вони починають говорити, а ми у відпустці, а ми на лікарняному, а ми у відгулі і так далі. І з іншого боку, у нас, на жаль, відсутня практично історія і практика притягнення до відповідальності навіть за порушення тих обмежень, які є в сфері агітації, в тому числі з боку ЗМІ і журналістів. Просто відсутня система ефективного контролю і притягнення, так, до відповідальності, вона просто не працює. В останній виборчій кампанії парламентській одна з політичних сил отримала декілька судових рішень за ненадання права на відповідь. Були судові прецеденти, які говорили, вони набули чинності, що телеканал порушив і не надав право на відповідь. Але навіть після останніх змін травневих до Кодексу про адмінправопорушення, які деякі процедури поправили, притягнення, складення протоколу про адмінвідповідальність за ненадання права на відповідь лишили за головами виборчих комісій. І от скажіть, який голова або заступник голови, да, і якої виборчої комісії, дільничної, окружної, центральної, буде на себе брати відповідальність і складати по відношенню до медіа національного протокол про адмінправопорушення? Відповідно, ті два судових рішення, які набули сили, поїхали до ЦВК, і вони не то що протоколу, ця політична сила навіть зворотнього зв'язку не отримала на таке звернення, хоча факт був встановлений судовим рішенням. І ну, це такі декілька прикладів, але, ну, їх багато.
Ще одна проблема в тому, що журналісти, засоби масової інформації з одного боку мають спеціальні гарантії права, які передбачаються виборчим законодавством, з іншого боку є проблеми з захистом цих спеціальних прав і гарантій, які передбачаються. Да, право на участь у якихось масових заходах, які пов'язані з виборами, право на доступ до інформації. Проте ні КАСУ, ні виборче законодавство не надає їм спеціальних процедур, саме як журналістам захищати свої ці права і можливості. Це ще одна проблема. З іншого боку, от така відсутність відповідальності і правил, і, да, можливості навіть потрапити, скажімо так, під санкції, от породжує таке свавілля. І зараз, от, як я бачив з презентації попередніх експертів, багато експертів вже говорять про взагалі заборону тоді політичної реклами, про заборону агітації на телебаченні, радіомовленні або суттєве обмеження, тому що ну, навіть ті правила, які є, які б вони не були проблемними і з білими плямами, вони не виконуються, їх не дотримуються, панує джинса і немає, скажімо так, на то ради, да, в практичному житті, в практичній діяльності. І оці комплекс питань, вони потребують вирішення і серйозного обговорення в експертному середовищі за участі, як я вважаю, там, да, науковців, теоретиків, практиків, юристів і в тому числі представників медійних організацій. Тому що, ну, так само медійні організації кажуть, давайте це віддамо, да, от джинсу і всі ці порушення агітаційні на відкуп самоорганізації. Так у вас немає організації, яка б відповідала за етичні стандарти або за дотримання законодавства, або за порушення законодавства, да, такі не тяжкі, скажімо так. Немає цих впливових авторитетних медійних організацій, які б цю функцію виконували. Тоді що має робити суспільство? Йти або шляхом повних заборон, або все ж таки створити систему ефективного контролю і притягнення до відповідальності і створити ці інститути і механізми, які б карали. Я не кажу, да, що там якимось дуже суттєво, принаймні ті склади, які є в кодексі про адміністративні правопорушення, вони мають запрацювати. На сьогодні вони, на жаль, не працюють. Питання політичної реклами і агітації, співвідношення понять, чи поширюється закон про рекламу на всі інформаційні продукти, пов'язані з виборами, які поширюють ЗМІ і друковані, і на телебаченні, теж питання суттєве. От питання цієї відповідальності, в тому числі етичної, там, і моральної, і так далі. Тобто є цілий комплекс питань, які потребують вирішення, і, звісно, так, як воно було на всіх наших попередніх виборчих кампаніях, воно не може відбуватись в подальшому, і воно дійсно потребує змін на законодавчому рівні, як на рівні матеріального права, так і процесуального, так і на рівні все ж таки ми маємо спробувати і зробити щось, щоб змінити цю практику. Да? Тому що у нас є дві великі різниці, як казав пан Ключковський, що деякі наші закони, дурість їх, да, ну, Позитивно компенсуються тим, що вони не обов'язкові до виконання. І ще одне слово або думку, яку я хотів сказати, це те, що це моя особиста думка, що зміни по-справжньому, реформи по-справжньому в сфері виборів, я не говорю навіть, да, зараз виключно за законодавство, на мою думку, мають почати з того, що має бути сформований новий склад ЦВК. Тому що, ну, це ненормальна ситуація, коли з травня місяця ми маємо квазі ЦВК, яке сформовано фактично в більшості попереднім режимом, да, який ми визнаємо там диктаторським або тоталітарним. Тому що ЦВК це є одним з ключових гравців в цій сфері все ж таки, і навіть ті проблеми, про які говорили попередні експерти, що ми маємо час на підготовку, так само і має ЦВК вже готуватись, і новий склад ЦВК, а не попередній. І про цю прогалину, да, або про цю проблему, яку ми чомусь всі забули, експертне середовище в тому числі, я думаю, що треба теж підіймати на поверхню і починати про це говорити, вимагати від нашого президента, нашої Верховної Ради все ж таки сформувати професійний експертний новий склад ЦВК, який би відповідав сьогоднішнім запитам суспільства. Дякую.